Дивіться, наприклад, гімнаст. Чи задавалась ти питанням, а чим відрізняється гімнаст від йоги? Взагалі, да? Можливо, <laughs> чим? Той сидить на шпагаті, той сидить на шпагаті, той завернувся в три узли, той завернувся. А де, де йога, де не йога? А от різниця є. Той, хто завернувся з йоги, сидить, кайфує в цьому, а той сидить, завернувся і борщ варить, наприклад, да? Чи щось там ще робить. Тобто той усвідомлено, усвідомлено працює і відчуває радість від того, що він може робити, прикладаючи зусилля і знаходиться тут і зараз. А той, хто має такі ж можливості закрутитися, вивернути, зігнутися, взагалі то ні. Тому йога – це не що ми робимо, а як ми робимо. Тому я от стою зараз, розмовляю в зручному положенні, і я себе відчуваю дуже гармонійно. Можна сказати, що я роблю йогу? Можна, тому що я поєдную крайнощі.